Що робити у цей прекрасний день? Ну, перш за все, це благодійність. Благодійні вчинки, які робляться, звичайно, від серця, вони мають більш сильні результати. Тобто ви можете допомогти іншим більш потужно і більш масштабно. Це день волонтерів, благодійників і взагалі людей з відкритим серцем. Будь-які духовні практики, що ви робите у цей день, піднімуть вас на більш високий рівень розвитку. Гарно починати навчання, можливо, дізнаватися про себе через астрологію, психологію, нумерологію, вивчати себе. Нова інформація про себе, що ви отримаєте, допоможе вам прискорити позитивні зміни у житті і, звичайно, поліпшити якість свого життя. Буде дуже гарним, якщо ви напишете плани на рік або на 5 років, або, можливо, трохи підкоригуєте вже існуючі. Також це День батьків.